Тема цього перемир'я, яку обговорювали без перебільшення у всьому світі, всі світові медіа, західні медіа теж е, приділили увагу цій темі, що в Америці там зараз своя колізія з обранням спікера Палати представників. Республіканці одинадцять разів голосували, одинадцять разів провалювали це голосування, не можуть спікера вибрати у своєму конгресі через те, що трампісти вилізли всім іншим республіканцям на голову, так би мовити. Ну, це інша тема, нас вона зараз прямо не стосується, а от історія з путінським оголошенням різдвяного перемир'я, вона спровокувала на коментарі і Державний департамент США, і президента Байдена. Про це журналісти запитували. Ось Держдеп США назвав цинічним оголошення Путіна про припинення вогню. Нед Прайс, речник Держдепу, на брифінгу прокоментував цю ситуацію. Сказав, є одне слово, яке найкраще описує оголошене Путіним різдвяне припинення вогню в Україні. Це цинічно. Цинічно значною мірою тому, бо відбувається лише за кілька днів після того, як Москва здійснила новорічні атаки на Україну. Ми ще не забули про те, що наприкінці грудня на Різдво, власне, західного, григоріанського календаря і обряду росіяни не припиняли вогонь, вони стріляли по Україні. На новорічну ніч, власне, у новорічний вечір і всю ніч до ранку так само ракети летіли по українських містах, і це чомусь не зупиняло ворога, не зупиняло росіян. Не було тоді з їхнього боку ініціативи щось там припиняти. Зараз бачимо, що Путін виступає з якимись такими дуже дивними ініціативами. Ну і Джозеф Байден, президент США, теж відповів коротко, але змістовно на питання журналіста стосовно того, що він думає про путінську пропозицію різдвяного перемир'я, припинення вогню. Путін намагається перевести подих, і заявив президент Байден, саме так він пояснює ці імпульси, сигнали з боку Москви, які зараз з'явилися. Крім того, Байден теж нагадав про Новий рік, про те, що загалом багато місяців росіяни били і по святинях, і по церквах, обстрілювали їх, причому нищили навіть православні святині, Святогірську лавру, хоча б згадаємо, били по школах, дитсадках, лікарнях. Все це їх не зупиняло. Християнських жодних почуттів, співчуттів це не викликало абсолютно з боку росіян, що їхні снаряди летять, власне, по місцях, де можуть бути діти, де можуть бути хворі, по пологових будинках і так далі. А зараз раптом всі вони стали великими християнами і просять паузи, щоб піти в церкву і помолитися.